Йо, друзі, всім привіт! З вами я KimJeyus, і сьогодні у нас буде дуже прекрасний мод. Дивіться, що він нам додає. Коли я щось хочу написати, наприклад, в чат, і вам це показується. Ну це не круто, друзі, подивіться. Я можу щось писати, на прикладі такого, на прикладі там привіт написати. Наприклад, написати привіт. І коли я заходжу ще в свій інвентар, наприклад, і хочу щось подивитися, вам буде відображатися, що я там дивлюся. Що, друзі, ви просто подивіться, ну це ну не круто. І, до речі, коли, наприклад, я пишу в чат, там теж появляється, наприклад, KimJeyus печатає. А ще, друзі, коли я, наприклад, відкриваю сундук, щось хочу переложити, наприклад, собі забрати, добавити, ви теж це можете наблюдати, як другий гравець щось бере, ложить, переложує. Друзі, коли я, наприклад, нажимаю Escape, хочу вийти із гри або щось друге, також появляється панель, там, де я вибираю, що я хочу зараз зробити. Коли я, наприклад, печатаю повільно, то анімація повільна. А якщо, наприклад, я ускоряюся, то анімація збільшиться і робиться бистрою. Тому ми закінчуємо. У мене є справа підсказочка, де ви можете подивитися мої другі моди. На цьому все. Всім пока, підписуйтесь на канал. Всім пока!